Привіт, друзі! У нас унікальний Ніссан Рог. Унікальний він тим, що серед тисяч Нісанів Рогів у нього в першого зламалася роздатка, та, яка спереді стоїть, не муфта повного приводу, не диференціал ззаді, а роздатка спереді. Мені клієнт зателефонував, каже, що йому сказали, що роздатка. Я не повірив. Кажу, що треба більш якісно передивитися, тому що сервісам стороннім я не довіряю. Вони зазвичай скільки бачать, стільки і роблять. Ну, тому що звідки їм знати, що у Нісана больне місце — це муфта. Якщо в них сьогодні Suzuki, завтра Mitsubishi, а Nissan був один в минулого місяця, і то була нота. То звідки їм знати, що у рогів муфта больне місце? Можливо, десь в гаражах отак от ляпнули, що роздатка. Тому кажу, приїдь, передивимося. Сів я за кермо, проїхався, і так дійсно по відчуттям ніби муфта клацає, кардан стрибає, в поворотах удари. Тобто, хто знає, як веде себе муфта на Нісанах, коли підклинює, той би теж сказав, що це муфта. Але все-таки вирішили більш детально дослідити це питання, підняли машину на підйомнику і почули страшне клацання кардана. Не зразу, прислухавшись, зрозуміли, що це все-таки дійсно з роздатки цей звук. І от так виглядає роздатка. Чесно кажучи, олива в ній була. Чому так? Чому так? Муфту і роздатку ми ще муфту не дивилися. Ну вона як? Вона не клинить, муфта. От, в роздатці олива була. Тому не знаю, що стало причиною. Поставимо роздатку, благо, що роздатки на роги недорогі, тому що серед тисяч Нісанів це от перший, в кого роздатка. Тому роздатки на розборках нікому не потрібні, віддають їх недорого. Поміняємо роздатку, зробимо тест-драйв. Інколи телефонують, питають, чи ремонтуєте ви роздатку. От, до прикладу, якщо б ви хотіли купити шестерню, ось цю, то вона одна буде коштувати більше, ніж роздатка з розборки.
А тут ще у нас є ще одна шестерня, а щоб їх поміняти, то потрібні ще знадобляться підшипники. Можливо, якщо брати по аналогії з Т-31, тут розпорна втулка. Я думаю, що теж вона тут є. І по запчастинам вийде вона золота, якщо її ремонтувати. Ще потім треба дистанцію соблюсти, тобто зробити правильний зацеп зубів. Регулюється це частенько шайбами, які кладуться під підшипники і дистанційними, можливо, ось тут якимось набором шайб. Тобто відремонтувати її, ну, сенсу немає, коли вона стоїть там $100. Ремонтувати просто купляєш і ставиш роздаточку цілу, ну, в зборі, з розборки. Ще часто люди їдуть, міняють сальники на сторонніх сервісах довгої піввісі правої. І звісно, що нічого не стається, як текло, так і тече далі. А чому так? Тому що, я ще раз повторюсь, на звичайних станціях, там всяких Bosch-сервісах, ЕТЛах, вони стільки бачать, скільки і роблять. Отут, оце зовні те, що ми бачимо, це не сальник. І так, про сальники. Їх тут три стоїть на довгій піввісі. Тобто не три, а два сальника і один пильник. Те, що ви бачите зовні, і те, що зазвичай просто міняють на СТОшках, які не мають відношення кожен день до Нісана, то це пильник. Він просто, навіть резиночки немає, він стоїть, захищає цю всю конструкцію від попадання бруду. Потім всередині стоїть сальничок, який працює по ось цьому діаметру, щоб не витікала олива з роздатки. Ще один сальничок стоїть ось отак він всередині. І працює він по піввісі, щоб не потекла олива з коробки. Тому що піввісь наскрізь в коробку йде. Потім в цій конструкції є у нас два сальника в самому корпусі роздатки. Резинове колечко, це щоб не витекла олива з коробки. Потім, щоб олива з коробки не потрапила в роздатку, стоїть ось один сальник. А щоб олива з роздатки не потрапила в коробку, стоїть ще один там далі сальник.
В принципі, що ще? Вже більш нічого. Тут у нас сальників немає. Сальник для піввісі, це вже я про нього казав. Ось така конструкція. Тут ще під хвостовиком якесь кольцо є, ще сальник, але ми туди ніколи ще не лазили. Не було такої потреби. Ніколи там воно не текло. І вже якщо туди лізти, то там зазвичай розпорна втулка стоїть. Ну, в общем, можна, звісно, полізти, але поки що ні на одній машині він не тік, тому не лазили. По аналогії з іншими можу сказати, що тут два конусних стоїть, розпорна втулка. Ну, якийсь сальник повинен стояти. Не буду я це розбирати, не цікаво, тому що не течуть вони. Течуть зазвичай ось цей піввісі тече, або ось цей роздатки витікає. Тому, в принципі, секретів вам більше після того, як переглянете це відео, не буде. Ви питаєте, чи є якісь секрети? Секретів нема ніяких. Потрібні прямі руки, оригінальні сальники. Ну і поміняти ці всі сальники, а не один зовнішній поміняти і відпустити клієнта, сказати, що все, отлично, катайся з пустою роздаткою. Сальники. Чому оригінальні потрібно брати? Я, чесно кажучи, не переміряв ось ці, тому що у них у всіх адекватна ціна, там нема космічних цін. Але от була колись історія з сальником хвостовика на Наварі D40. Там на нього космічна ціна. От, і інколи намагалися ми, верніше як, не інколи намагалися, а хотіли підібрати сальник. Так от стоїть там сальник такого розміру, як 12,7. От, може я помиляюсь, може там 71,7. Ну, тобто не ціле число. Тобто цілих там 71 мм, кома і 7. Купляєш туди сальник 71, і він згорає, тому що потрібно трішки більшого діаметра, резинка палиться. Тому в тому випадку можна було ставити тільки оригінальний сальник. Тут, можливо, що і стандартні розміри. Можливо, щось можна підібрати по якомусь там картеко чи ще по чомусь. Але ціна цих сальників така, що не бачу сенса підбирати по якихось замінниках. Просто береш в оригіналі і все воно буде добре, не видумуєш ніяких там велосипедів. Там, я не знаю, зазвичай Nissan ставить нок чи ще щось. Ну, якби навіщо це робити, якщо не проблема. Ось є тут на ньому розміри.
Ну, але, навіщо ці велосипеди? Береш, купляєш три сальника, якщо піввісі тече, і міняєш. Якщо між коробкою і роздаткою тече, то це інша справа. От, або ось ці міняєш, або резиночку. Ну, якщо ти вже зняв роздатку, то ти міняєш і це, і це, і це, все міняєш, тому що по декілька разів її знімати не цікаво. Ось так воно виглядає тут, з цього боку, в коробочку. Тут немає нічого. Ось по цій площині працює кілечко резинове. От і все. А хвостовик роздатки входить сюди і працюють ось ці два сальничка. Де вони? В корпусі ось. Щоб з роздатки масло не потрапило в коробку і щоб з коробки в роздатку. Ось така історія. Зламалась у вас роздатка на Нісані. Це таке рідко буває. Береш і міняєш її в зборі. Nissan любить уніфіковувати. Я думаю, що і в Мурано такі от шестерні. По аналогії з 31-м, з 30-м X-Trail, з Murano Z50, там у всіх була пара однакова. Ось ця. І частенько ось ця. І частенько на Мурано летіла ця пара, тому що машина важка. І на Мурано були ці роздатки космос дорогі, то ми брали пару, допустим, з Т-30 двохлітрового, де машина легенька, мотор слабенький. Зазвичай ця пара на Т-30 ходила довго і щасливо. І таким чином з'являлись у нас запчастини для ремонту роздатки Мурано. Але повторюсь, це за умови, що є якийсь дефіцит. На Рог дефіциту ніякого в роздатках нема. На кожній розборці, там де розібрався Nissan Rogue, продалась коробка, продалась кузовщина, а двигун, роздатка лежить собі і лежить. Тому будуть раді вам її за недорого продати. В общем, така от історія. Думаю, що продовження цього відео вже не буде. Ми просто поставимо роздаточку, прикрутимо піввісь, трубу і кардан, зальємо оливу і все буде тут добре. Якщо щось буде недобре, то зніму продовження. Якщо все добре, то і так все зрозуміло. Зняли, віддіагностували. Мораль цієї басні такова, що кожен раз потрібно уважним бути. Я теж думав, що це муфта, але виявилася роздаточка. Будьте уважні, всім дякую, хто дивився. До побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі!